Свобода – це те, що живе у нас в душі. Свобода – це те, що у нас неможливо забрати. Свобода – це те, за що стоїть брати в руки зброю і захищати її. Свобода це все наше. Це щастя наших дітей, по-перше. Це наше життя. Без свободи немає нічого. Свобода – це все. Емоційний стан зараз такий, його неможливо описати словами. По-перше, я ще не можу до кінця зрозуміти, що я на рідній землі. Це, я не знаю, як це розказати, пояснити словами, це неперевершено. Фізичний стан можна відновити, я гадаю так. На жаль, у нас війна йде не з адекватним противником, він не дотримується якихось норм поведінки, тому фізичний стан треба відновлювати. Повернутися додому – це як заново народитися. Це друге народження, це та подія, котру я чекав, мабуть, більше всього у своєму житті. Народження дитини ти чекаєш 9 місяців, а повернення на батьківщину я чекав 3,5 роки. Коли я побачив український прапор, думок не було взагалі, були одні емоції. Емоції, котрі неможливо передати словами. Це неможливо, це радість, це гордість, це просто неймовірно. Вижити допомогло, мабуть, розуміння того, що йде війна, розуміння того, що необхідно все-таки пережити цей жах і помститись. Ось саме бажання помсти, воно в першу чергу мене підтримувало і надавало мені сил для того, щоб переносити усі ті негаразди, давайте назвемо це так, та повернутися додому. Що стосовно буднів, це день сурка. Це звичайний день сурка, це або допити постійні, або це якісь знущання, це або просто стояли на лінії шикування та чекали вечора, команди відбій. І знову зранку. Хто на допити, кого просто били, а інші чекали. І так і за дня в день, і за дня в день, і за дня в день. Звичайно, підтримка була. Була підтримка не від усіх, звичайно, але ж Ми намагалися друг друга підтримувати, тому що ми розуміли, що якщо вже ми друг друга не підтримуємо, то нас не підтримає ніхто. А в тих умовах без підтримки неможливо. До початку повномасштабної війни Миколаїв це дійсно був російськомовний. Ось, і я також був російськомовний, я спілкувався російською мовою з самого дитинства. Але коли я потрапив в полон, коли за українську мову були тортури, коли за українську мову почали бити, коли українська мова була під забороною, от саме тоді це, мабуть, був мій якийсь внутрішній протест чи ще якось. Тоді я перейшов на українську мову, тому що я зрозумів, що в першу чергу мова – це дійсно зброя. Тим, хто чекає своїх героїв додому, своїх рідних, своїх близьких, я хотів сказати, хочу передати тільки одне. Обов'язково чекайте. Чекайте, і ви дочекаєтесь. Десь там, всередині душі, ти все одно відчуваєш ту підтримку. Ти відчуваєш, ти хочеш в неї вірити. І коли ти повертаєшся додому і ти телефонуєш своїм рідним, тобі кажуть, ми тебе чекали, ми тебе дочекались. Це найкраща реабілітація, яка тільки може бути. Тому чекайте.